Сезон загострення простудних захворювань, погіршення епідеміологічної ситуації, вірусів та ослабленого імунітету попереду. Зверніть увагу на Фітовірон, тим більше він зараз в акції. Нільс Душек, німецький вчений, розробляв та створював цей продукт 15 років. Були вивчені трактати 18 століття про цілющі трави. Лікар вивчав та створив свою методику. Потім 15 років він займався тим, що все це підбирав, компонував, дивився, в які комбінації, пропорції трави поєднуються і краще посилюють дію один одного. Спочатку було досліджено 120 трав, які він збирав в усьому світі. Потім відібрав 21 компонент різноманітних частин рослин, листя, коріння. Уявіть, яка синергія! 21 трава, і кожна виявляє мінімум 15 властивостей. Фітовірон змушує наші імунні клітини працювати. Вони самі включаються в роботу природним чином. Завдяки властивостям Фітовірон дуже потужно забезпечує противірусний захист. Найстрашніше, що робить вірус, він впроваджує в клітину свій генний матеріал і перепрограмовує її, тобто ушкоджує ДНК. Так ось, Фітовірон позбавляє можливості вірусу не приклеюватися до клітини, тому що перше, що робить вірус, він вбудовується в клітину. Тобто наші клітини стають захищеними. Фітовірон ще й ремонтує наш імунітет. Ми відчуваємо вже щось у вигляді симптомів. Ломота, з носа потекло, голова заболіла, чхаємо, коли в нас запущено процес. Так ось, ми можемо навіть ще не відчувати, а Фітовірон вже починає відновлювати. І, звичайно, якщо ще говорити про ефективність Фітовірона, найдивовижніше, що за 2 тижні стали йти всі симптоми. Добре зарекомендував себе у відновленні при ковіді. І найголовніше, це повністю натуральний продукт, безпечний, можна навіть людям з автоімунними процесами. Акція діє до кінця місяця. Якщо є у вас питання із суглобами, травною, нервовою, серцево-судинною, дихальною системою, Фітовірон є доречним. Хочу вам показати ось такий Фітовірон. Зараз акція вже закінчується, так що, якщо вам буде корисно, то пишіть, дам більше інформації. Будьте здорові!